Ух ты, веревка ниже колена.
Нічого страшного, щоб не злізло тільки. Так, Діма, ну все, виключай.
Первична обсмалка пройшла. Протикуємо салко.
Розм'якло, а? Після водички.
Ну такий трошки втягнувся тут.
Ладно.
Сохся я.
Шерсті скільки зняли.
Ага.
Ну, не розірвали, да? Здорово сильно. Це тепло принесли.
А, ну, да, закрий калитку.
10 человек за собакой не могут уследить, зайкой.
Вітер куди нам? Вила, Дім.
Вила?
Ну да. Да, суха надо, да,
Трошки подлить.
Щоб воно диміло, да.
Стой, с той стороны. Полил.
Ага, вітер, бачиш, ой, вітер, дим куди. Воно горить.
О, коптилочка.
Оце задиміло.
Тікай оттуда. <laughs>
Ого, нифига себе.
Це хорошо надо.
Це ти якусь солому спеціально привіз, да?
Я це, як буду себе різати, попробую, хочу, ну, закоптити м'ясо.
А.
Бо сало вже не можна їсти.
Мам, я предлагаю.
Так. Давай ложимо.
Насипка.
А ну надо
Вверх, наверное, да? Чи як?
Ну, нахилить, да, щоб. А ну давай. Отак. І тепер давай за. Давай, що? Де? Віночок.
Діма,
Ну, знести.
а якщо ми це клейонкою, ні?
Да. Пойдет.
Так куди? Ну, там вперед, мене там нижче.
Двері просіли, Дім.
Да. Ага.
Так, а оце ще надо просмолить, да, Лёнь? Оце да.
Вухо? Ну, вимий його, да, так. Посмалить тоді.
И запоминай, Макс, тоже. Следующего мы вдвоем уже будем самостоятельно.
Да. А де тряпочки?
Так, тряпочки уно.
Ну, на куски. Та це. Ой! О.
І ще.
Можна. Так, де це цього? З дирки що ли? Так.
А на свіжину що йде? Оце?
Це пузнина. Її ще якось запікають там. Перцем, чесничком таке.
Розібрали свинку. О, таке сало у нас. Ну, є де. Таке це, мабуть, вже дуже товсте сало.
Хороше сало.
А, ну давай.
Хороше.
Хороше сало. Дякуємо за це, що воно є у нас.
Зато сам виростив.
Да.
Молодець.
Перший.
Стой, не тягни, не, не, не надо. Так, тепер підожди. Приподнімай. Сало новеньке таке.
Так, кабанчик получився у нас сальний. Таке салко. Все, вже фасуємо зараз.
Ось така м'ягеньке, тає во рту. Всі при ділі. Воно вже по пакетам розфасовуємо. Так, друзі, у нас вже сюрпа зі свіжини, свіжина приготувалась. Всі при ділах. Шашличок маринуємо вже на вечір. Пройшло у нас ще кілька днів після того, як різали кабанчика. Все, вже всі пороз'їжджались. І Люда вже в город поїхала. М'ясо продали все, сало трошки залишилось. Частину заморозили, частину засолили. Ось так. Навіть багатьом людям не хватило м'яса. Кому обіцяли, пообіцяв багатьом. Вийшло, я думав, що в мене слон, а не кабан. То якось, ну і він сальний вийшов, получився. Або я його довго тримав, ну, получилось 10 місяців і один день рівно. Або тримати менше потрібно, або передивлятися раціон кормління. Тож понадивлявся блогерів, макухи, горохи, ну і сам так кормив. Ось, ну, загалом то задоволений продажею. Приблизно так, як я розраховував, так і получилось. Ще й сало залишилось. Ось так. Тепер що по поводу цього сарайчика. Все роздумував, як його викроїти, зекономити, щось схалтурити. І як я не рахував, все рівно щось воно виходить. Сума прилічна. Ще на метал потрібно, тут я планував клітку або загон робити такий з метр приблизно, бо вони б його розібрали. Потім це все здирати хотів, утеплювач якийсь мудрувати. Потім зверху або рубімастом, або дешевим рубероїдом. Загалом то і знутрі теж там планував. Все вираховував, вираховував і щось прийшов до висновку, потрібно робити з шлакоблоку та й не вигадувати велосипеда. Почав роздумувати за беушний шлакоблок, але почав дзвонити, як завжди, то нема в наявності і в об'яві ціна одна, по факту вона вже друга на 5 гривень дорожче. В об'яві було 13, дзвоню вже 17. Я вирахував, скільки мені потрібно, 420 курку заганяю, вибіжла. Гучик!
Вирахував 420 кирпичин мені потрібно. Загалом не було, треба було чекати, то те, то те. І порахували мені доставку 3000. І ще, каже, плюс-мінус, може якась там 500-600 гривень, бо приблизно, каже, кілометраж перерахую. В общем, це все щось мені я вираховую, що краще б купити вже новий шлакоблок та й не видумляти велосипеда. Порахували мені 25 гривень шлакоблок і 2000 гривень доставка. Ось. Привезли. Маніпулятором обережно склали. Тут по 60 штучок в пачці, 7 пачок вийшло. Ну, ось такий шлакоблочок. Тут стропами як грузили, то попередавлювало трошечки, повредило. Ну, це таке є, на кожній пачці таке. Воно. Це тут вірьовка як була, на крюк цеплялась. Ну, це без цього ніяк, я так зрозумів. Він ще, сказали, вистоюється якось там, ну, набирається крепкості. То ось так. Ще хочу піска замовити. І замовив у них одразу поки що 10 мішків 500-го цементу. Гучик, заходь. Гучик, давай додому. Ось так. І тут 2000 доставка. То загалом, друзі, вистачило ж кабана продати, купити шлакоблоку, то ще піска. І вже можна буде починати будувати той сарай. Є, там уже готовий є фундамент. Дідушка робив, але чомусь вирішив, ну, я так думаю, що планувалось з камня строїть, будувати його. Ось фундамент, і він лежить весь сарай цей, получається, на фундаменті. Тут фундамент іде по кругу. О.
Ну, можливо, ось тут. Ось, ну, можливо, ось тут прийдеться його ще укріпити якось тут. Може, ще тут добетонірувати, крепше зробити його. Бо тут частини нема, це тут слив був. Ну, цоколь є. Я думаю, вважаю, що витримає. О, дах останеться цей. Тут пару листів заміню. Такі там є. Ось. І буде один на відгодівлю такий сарай. Не буде там ніяких перегородок, там одразу решетка і двері. Все. Ще розпланую тут пару вікон для вентиляції там. Це ще буду про це все в процесі буду розмірковувати, як краще зробити. Ось. І курятник, звісно. Ну, курятник в мене там є. Не знаю. Планів дуже багато. Одному тяжко. Як воно вийде. Ось. Ну, двері, можливо, взагалі з тої сторони зроблю. Тут буде глуха стіна. Ще й це все буду ще розмірковувати. І, ну, в будь-якому випадку буде двері і решетка отак, щоб все. Ніяких тут, якомога збільшити площадь, щоб тут побільше поросяток було. Ось. Ну, ці балки, не знаю, щось може перероблю, перехімічу. Ну, ось так я, друзі, придумав. Чим і не планував, і саме головне, що ще відлякувало. Утеплював би, як би я його не утеплював, був би ризик, що він би був холодний. Щоб там вода замерзала б, не дай Бог, що це мені потрібно буде їх бросати. Ну, як я цю зиму з цими робив. Ось. Та й так, як дивлюся там одного блогера, каже, якщо свиня замерзає, то дуже шерстю покривається. Ну, якщо вона дуже замерзає, каже, то в неї і пір'я може <laughs> вирости. Ну, це жарт, звісно, але ну, він так розповідав. То, ну, ось. Вирішив робити все по-взрослому, по-серйозному. Ну, от якось так. Сьогодні вже я засадив повністю огород. Вже і огірки, арахіс даже посадив, кабачок соусний.
Вроді би і все. Залишив квадратик маленький для розсади, помідори ще посадимо, все. І на цьому все. Кабаки кормові теж всі засадив, всю площадь. Ну, знімали сам процес кабана, як різали. Дуже якось всі нервували, я в особистості дуже переживав, щоб воно все вийшло, щоб не було в м'ясі ніякого привкусу, там, цієї кнурятини, там, це сухе годування, все. Ну, але ви все дійсно смачне м'ясо, сало, сало м'ягеньке таке, шкурка тоненька, все. Ну, все класно вийшло. Це без ніяких там балачок. Все дійсно так. І, ну, знімати не було кому. Нас людей багато, суєти дуже лишньої було дуже багато. Весь процес тримався на двох людях. Це на наших сусідах. Велике дякую їм. Наташа, Льоня, як будете дивитись, вам велике дякую. Дуже смачна рецепт кров'яночки нам сусідка поділилась. Не було кому знімати цей процес, бо ми всі поїхали в город розпродуватись. І, ну, кров'янка дуже смачна і обов'язково ми поділимось рецептом ще. Ось так. Все, друзі. Всім пока. Далі буде.